Слава Україні! Сьогодні з вами поговоримо про павучиху, як досить бюджетно її фармити і досить не за довгий час. Перш ніж перейти до відео, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, до 1000 залишилось зовсім небагато. А також допомагаю в налаштуванні всяких різних пачок, кланбос, гідра, підземелля, будь-що можу робити. В описі буде мій телеграм. Якщо потрібна допомога, пишіть, завжди буду радий допомогти. Ну і перейдемо ми до пачки, яка є, на мій погляд, дуже бюджетна. Щоб бюджетніше насправді немає куди. Є один легендарний герой. Так, це один легендарний герой буде Гелікат. Чому бюджетна? Того, що Гелікат був на злитті. Його можна було зробити зі злиття, можна взяти не Геліката, можна взяти, наприклад, Рошкара. Чому саме їх двох? Тому що вони вішають блок шкоди на два ходи. В даній пачці це є дуже важливо, того що просто не вистоять, нема стільки можливості, щоб дати такі стати, щоб вони просто постояли. Акентум тут є для замовляння. І два хаски це б'ють від максимального здоров'я ворога. Думав спочатку взяти елітного, взяв двох хасків, того що планував з самого початку робити без геліката. В результаті зробив через двох хасків, і вийшло так, що вже хаски були зроблені, того їх і взяв. Ну і ренегатка це перезарядка. У мене нема там умовно каймера, в мене є Юмеко, але я хотів показати бюджетно, того показую так максимально бюджетно. У вас може бути там, наприклад, якщо каймер чи Юмеко, це буде ще простіше зробити. І покажу потім в кінці ще свою пачку, яку я фармлю, ну там вона зовсім набагато швидша, але зовсім не бюджетна. Так, і до пресетів. Пресети в нас будуть ось такі. Акентум це в нас буде завжди на А2. Пріоритет Хаск, що один, що другий, тільки використовуємо А2, А3 без сенсу, не ставив його. Гелікат А3, А2 і ренегатка А1 на перезарядку. По швидкостях потім покажу. У нас виходить так, що перший ходить Акентум, вішає замовляння, тоді два хаска б'ють з масухи, тоді гелікат дає блок шкоди, тоді ренегатка перезаряджає, і ми стоїмо під блоком шкоди вже один раз перезаряджені. Тоді зараз це все і побачимо. Так, добре, це закриваю, зберігаю. Ну і поїхали.
В середньому бій триває десь хвилина 20, хвилина 10, хвилина 10, хвилина 30, скажімо так. Бо буває всяке. Ось бачимо один удар, другий, знесли пів здоров'я. Зараз павучиха буде відновлюватися, гелікат повішав блок шкоди. То, що на нього повішали зараз сон павучиха, це нормально, це воно <laughs> так і працює. Це так і мало бути. От зараз знову Акемтум порозвішував своє замовляння. І бачимо, чим добре тут гелікат, бо гелікат контратакує, коли є під блоком шкоди. Але це і водночас робить довше проходження. Часом він може лупанути, ну він пробуджений в мене на 5 зірок, в нього взятий жнець. Він може там жнець добивати з 1,5 мільйони. Це досить класно виглядає. Ну, але загалом це і сповільнює проходження набагато. Так, бачимо, Акемтум з А1 поширював своє замовляння. Ось і бачимо. Все, хвилина 10. Для чистоти експерименту ще раз. Ще раз показую, без жодного втручання. Так, кажу, хвилина 10, хвилина 30, плюс-мінус, як коли. Раз, два. Ну, треба дві масухи. Було би тут Каймер чи Юмеко, було би це швидше, того що зараз ренегатка перезаряджає, потім їм треба походити з А1, бо вони ще не відновилися, бо ренегатка всього-навсього на 2 цих перезаряджає, а ну, тут спрацював талант на відновлення, і він лупанув з масухи. Нічого страшного, воно все рівно працює. Як би тут не було, воно працює, воно зациклено настільки, що жодного фейлу, в принципі, не було. Єдине, ні, стоп, був фейл тільки тоді, якщо хаски не пробили зразу павучиху. Тоді вона відновила здоров'я, я просто зазвичай завершував бій цей. Це було один чи два рази на початку, просто могло не хватити критичної шкоди у хасків. Але зазвичай зараз більше такого я не бачив, того вроді все хватає. Так, хвилина 10. Не спрацював наш жнець поки. Не значить, ми на відео цього не побачимо. Добре, замовляння. І зараз, от, бачимо, дуже довго оце спрацьовує, поки він бігає туди-сюди і контратакує. Воно з одної сторони добре, що він зносить шкалу їм здоров'я, але з іншої сторони це затягує. Бах і усе.
Хвилина 36. Ну, кажу, хвилина 10, хвилина 30, в принципі, справляється. Як на мене, досить, досить бюджетно. 3 епіка, одна рарка і герой зі злиття. Що може бути бюджетніше? Ну і вже покажу тоді свою пачку, яка моя є. Фармить. Фармлю через подрика. Ну, швидкість не бюджетна, герої всі не бюджетні. Але так, покажу, просто вішаємо штраф захисту, слабкість і б'ємо, просто пробиваємо з масу. Відключив навіть А2, А3, бо точності достатньо, але це забирає додатковий хід і було би довше. А так просто все працює 5 ходів. Зараз показую ще цю пачку заодно. Так. Є бонус швидкості, є штрафи, є масуха раз і без всяких замовлянь, без всяких заморочок. Ну, але говорю, герої не бюджетні і 5. <laughs> Та й по всьому. Це було дуже швидко, дуже швидко. Ще раз. Просто заповнюємо шкалу. Ну, в принципі, без подрика також можна було обійтися і, можливо, було би швидше. Але не факт, що хватило би швидкості. Не пробував, якось не було не до того. В принципі, за 5 ходів все влаштовує, то чого ні. Отака в мене пачка, моя основна. Добре, і показую тоді, як герої одіті. Так. Ну, тоді спочатку показую цих шкварків, основну пачку. На ній не зупиняюся, бо показую зараз в основному другу бюджетну пачку. Це вже просто бонусом. Добре, а де ще в мене хтось тут був? Ага, дозорець Оторіон є на складі. І дозорець Оторіон. Всі оці герої, фактично, Акриція, Гнут і дозорець ходять в мене на третю гідру. Товчуть там 300 плюс мільйонів набивають, прекрасно, все виходить. Так, і пачка, яка є сьогодні бюджетна на огляді, це є Гелікат. Одягав його я як ДД, чогось я кудись хотів його поставити, чи то на онлайн-арену, чи кудись хотів прилаштувати. І тому ось такий. Бачимо, що гліфи можна заливати, ну, не дійшли руки.
По навичках все фул. Тут взятий жнець. Та, п'ятизірковий, але це, як бачимо сьогодні на відео, два рази от я бив і два рази жнець не спрацьовував. Та, бував, жнець спрацьовував, але час від того не змінювався. Від хвилина 10 до хвилина 30. По талантах один талант не докачав, та нічого страшного. Хаск. Перший у нас ось такий. Тут можна ще добивати. Бачимо, мало 200, хоча б 220, 230 було б вже краще. Другий 225, другий вже трошки краще буде. По швидкостях підганяв, але другий вже у нас без сету летальності, без ігнорування захисту. Ну так, є на критичну шкоду, на запеклість, але це не то саме, що тут. Тут набагато краще. Так, по швидкостях підганяв так, щоб все було зациклено максимально правильно. Тобто, Акентум в нас ходить, замовляння накладає, тоді в нас хаск-хаск б'ють з масухи, тоді знову ж таки гелікат вішає блок шкоди і ренегатка це все діло перезаряджає. Ренегатку взяв в сет регенерації, не обов'язково це взяв для того, щоб, думаю, може вона вистоїть, але загалом часом стоїть, часом не стоїть. Нічого страшного. То, що вона падає, вона вже потім ніякої ролі не грає. Вона взагалі в мене без талантів. <laughs> Ось така ренегатка получилася. Але вони свою роботу роблять, це, як на мене, доволі бюджетно. Не знаю, пишіть, які у вас пачки, до речі. Бо недавно стикнувся з тим, що дехто не знає, що декому ще важко, ще за рахунок того, що рівень новий, ще не дійшли до 10-го павука. От вирішив показати, як можна максимально бюджетно це робити. Гелікат можна замінити. Замінити на кого, наприклад? Наприклад, на героя, який буде вішати в нас. Що буде вішати? Можливо, не вмирання, можливо, можна повішати, пробувати людожера. Людожера я попробував не дуже, але бо в мене пачка заточена більше, от під кожен герой там ходить туди ідеально. Можна пробувати Деміту, якщо ви зробите трохи швидшими ваших героїв. Але Деміта більше, знову ж таки, на один хід блок шкоди. Можна попробувати через бонус захисту. Наприклад, через валічку, яка дає ще щити шалені. Дає щити, та, знову ж таки, збільшиться трохи час, бо буде кожен герой контратакувати, але вони будуть проходити. Тобто, якщо у вас є проблема з цим, ви це можете замінити. Хаски замінюються легесенько, наприклад, на тих самих елітних або навіть на ХС.
На ХС, до речі, також можна замінити. У мене ХС заточені під Сьогуна, того я їх не рухав. Акентум, ну і Акентуа насправді можна замінити на Мітралу. Мітрала дасть вам бонус, зніме штрафи і дасть вам замовляння. І Ренегатка також може йти під заміну на того ж самого Каймера чи Юмеку, хто буде перезаряджати ваші навики. Тобто, в принципі, кажу, пачка максимально бюджетна, бюджетніше просто нема куди. Пишіть, яка у вас пачка, можливо, у вас є зауваження, можливо, у вас є якісь запитання стосовно пачки, чи, можливо, просто потрібна допомога, а можливо, вам просто ви подивились на відео, вам сподобалося і ви вирішили мені поставити свій шалений лайк і підписатись на канал. Всім дякую за перегляд, все буде Україна і до нових зустрічей.